Стоячи, напевно.
За, за трибуною навіть, якщо зручно. Тобі ж треба десь поставити цю штуку.
Я з нею ходжу.
А, окей. Добре, привіт. Тоді від мене просте питання для початку. Ми тут говоримо про якісь режими податкових пільг там і, і, і стимулів. І е, що таке Дія більшості відомо, що таке Diia.City, е, хтось там десь чув, а що таке Diia City United? І що, що, що ми таке будемо зараз чути?
Доброго дня всім. Я Наталя Микольська, виконавча директорка Diia City United. Ми є спілка продуктового технологічного бізнесу, який є резидентами такого, мені не подобається слово режим, мені не подобаються пільги. Та є така відомий вислів в цілому світі, це все називається, всі ці форми називаються там вільні економічні зони в різних їх проявах. Та? На жаль, у нас слово режим асоціюється з режимом Януковича, і тому, коли ти там використовуєш слово податковий або е, правовий режим, ну, всіх у нас іде відторгнення. Тому е, я, е, мені подобається, коли ми говоримо, що це простір, тому що простір – це про щось більше. І, власне, що таке Дія, Дія Сіті? Це є правовий і податковий простір, тому що він не має місця розташування. На відміну від промислових парків, про які ми говорили, які мають певне місце розташування, а цей простір не має місця розташування, я це називаю для спрощення віртуальна економічна зона. Да? Коли ми будемо говорити з нашими іноземними інвесторами, сьогодні ми про це вже говорили, це дуже простий спосіб прокомунікувати, хто чим займається. А мені дуже подобається ця фраза українського мецената, підприємця Василя Симиренка. Він говорив, що якби для України не були потрібні гроші, я б стільки не працював. І мені здається, що завдання всього українського бізнесу зараз, в час, коли у нас триває повномасштабна війна, це працювати, заробляти гроші і створювати робочі місця. Відповідно, власне, Дія Сіті – це і є місце, в якому можна працювати і створювати ці додаткові місця, використовуючи а, цей режим, який дала держава нам. А, що таке а, Дія Сіті? Станом на зараз це е, режим, це простір, який дає достатньо хороші податкові умови, я про них розповім потім. Він дає гнучкі форми співпраці ваших з вашими працівниками, він дає можливість застосування інструментів венчурного інвестування і англійського права, і він дає певні гарантії захисту прав інтелектуальної власності. І цей режим поширюється, власне, на інноваційний технологічний бізнес. Не на весь інноваційний бізнес, але на інноваційний технологічний. І кожного року, і кожний через певний період часу він розширюється. Наприклад, зараз розглядається потенційно його розширення на біонічні протези, які по своїй суті не є тільки чисто та, там, технологічним інноваційним бізнесом, а ще й передбачають трошки інший вид інновації, і потенційно розглядається можливість його поширення на електрокари, які вже є виробництво електрокарів і запчастин до них. Відповідно, що це таке? Да? Це є знижені податки на оплату праці. п'ять відсотків Пе Де Ф О а, та двадцять два відсотки Є С В і один і п'ять військового збору. І на прибуток компанії ви маєте можливість на скористатися так званим, да, це називається, ми його називаємо Пе Ен Ве Ка, але насправді в законі він називається особливо, особливі умови оподаткування. дев'ять відсотків або вісімнадцять відсотків загальна норма оподаткування на прибутку. Цей режим доступний резидентам Diia.City, відповідно, є певні вимоги, яким компанія повинна відповідати, щоб стати резидентом. Як і щодо видів діяльності, так і щодо кількості працівників, так і щодо середньої заробітної плати. Ви можете також отримати більше стимулювання янгольських інвестицій. Це для певних компаній, які є стартапи, в залежності від розміру. Ви можете отримати більше інформації, власне, на сайті самого Diia.City. Досить зручна форма, спосіб реєстрації досить простий. Це відбувається не так довго і складно, як відбувається реєстрація промислових парків. Це відбувається набагато швидше і, в принципі, потім ви можете скористатися цими е, преференціями. Як ви бачили, вже зараз зареєстровано дев'ятсот тридцять компаній. А що потрібно розуміти, коли ви, а, в принципі, е, роздумовуєте про те, чи цей простір для вас? Вперше, вперше треба перевірити, чи ваша компанія відповідає тим критеріям, які є для реєстрації в цьому просторі. Другий момент – це продивитися свою бізнес-модель, наскільки для вас буде вигідна та система оподаткування і буде мати, ви будете мати можливість також виконувати ті критерії, які закладені в законі, тому що законом також передбачено про Diia.City обов'язковий аудит і обов'язкове фактично підтвердження відповідності цим критеріям. Коли ти заходиш в Diia.City, то це є декларативне, ти говориш, я вважаю, що я відповідаю, тебе перевіряють достатньо е, таким по чек-лісту, але потім є спеціальна перевірка відповідності критеріям, яка здійснюється аудиторами для того, щоб компанії не зловживали цим режимом. Тому що основне завдання і ціль цього режиму – це є розвиток технологічних інновацій в країні. Так, промислові парки теж мають свою суть, для чого держава це робить. Так само і держава, дивлячись на інші країни, бо ми не живемо в вакуумі, ми живемо в глобальній конкуренції. Наші сусіди в Європейському Союзі пропонують також потенційно різні форми преференцій для технологічного бізнесу. Ми знаємо, Польща пропонує, ми знаємо, що пропонує та сама Угорщина, не дуже дружня до нас, і інші країни в Європейському Союзі, прибалтійські країни. Тому для того, щоб бути конкурентним, був створений такий простір. Ми зробили опитування про те, наскільки резиденти Diia.City, власне, задоволені цим простором. Звучить, напевно, дивно, резидент Diia.City без місця резидентства. Але це так само, як податкове резидентство, так це віртуальне резидентство. І виявилося, що, в принципі, п'ятдесят два відсотки повністю задоволені, сорок шість і два відсотки скоріше задоволені, ніж ні. І незадоволених виявилося нуль нуль нуль, там достатньо мала похибка. Про що це говорить? Це говорить про те, що режим працює, і цей простір працює, і можна ним скористатися. Які переваги переконали компанії стати резидентом Diia.City? Перше, звичайно, це пільгові ставки оподаткування. Зрозуміло чому? Тому що бізнесу технологічному в контексті конкуренції, про яку ми говорили, це те, що потрібно. Друге, це те, що цей е, простір створений на двадцять п'ять років. Це так звана передбачуваність, те, що компанія може розраховувати, що він буде працювати. Далі ще є досить важливий момент, якщо ви займаєтеся послугами або працюєте в технологічному бізнесі, це так звані гіг-контракти. Це ще один а, такий винахід і унікальна можливість для технологічних компаній. Це суміш між трудовим контрактом і, і контрактом про надання послуг, коли фактично особа з вами має цей гіг-контракт, але вважається, що вона є в штаті твоєї компанії, має певні свої права і обов'язки, і для компаній, які зацікавлені в тому, щоб залучити інвестиції, це набагато прозоріша, транспарентніша і передбачувана структура у їхніх відносинах. Далі важливим є швидке опрацювання заявки і отримання статусу резидента, прозора модель роботи з інвесторами і закордонними замовниками. Тут іще там елементи англійського права.
Це все, що стосується, власне, Diia.City, тому я закликаю вас всіх, в кого є свої технологічні інноваційні розробки, або хто займається і працює на цьому ринку, зверніть увагу на цей режим. Я б хотіла звернути увагу навіть тих компаній, які мають внутрішні інновації в складі своїх компаній. Ви також можете зареєструвати компанію, додаткову дочірню до своєї, яка займається внутрішніми технологічними інноваціями, і зареєструвати її в Diia.City і скористатися цими привілеями, які дають. Зараз в Diia.City зареєстровано багато е, виробничих компаній, зареєстровані аграрні компанії, їх, власне, інноваційні підрозділи для того, щоб вони мали можливість розвиватися і скористатися цими пільгами. А тепер Роман запитав, хто ж такі Diia City United і хто ми.
Хотів в кінці задати, якщо ти про це не скажеш.
Та, хто ми? Ні-ні, звичайно, я про це скажу. А, є така дуже гарна фраза Майкла Дела, яка говорить про те, що колаборація дорівнює інновація. Наша спілка була створена а, нашими засновниками, якими є а, Олег Гороховський з Монобанку, Олександр Конотопський з Аяксу, Володимир Многолєтній з Генезісу, також є компанія «Руш», Олександр Косован з Макпово і Артем Нетпік з, Артем Бородатюк з Нетпік. Вони створили цю спілку, власне, для того, щоб технологічні компанії могли колаборуватися, для того, щоб Україна була найкращим місцем, ми це називаємо юрисдикцією, де технологічні бізнеси з України зростатимуть глобально. Український ринок є досить маленький, технологічний, ми про це знаємо, і, і ринок для технологічного продукту. Тому завдання – це розвивати Україну як юрисдикцію, обмінюватися досвідом, працювати для того, щоби ми спільно могли зростати. Тому що ми всі віримо в колаборації. Це хто вже з нами зараз. В нас достатньо, тут ще невеликий список, ми зростаємо. У нас зараз серед наших учасників порядка тридцяти п'яти компаній, і ще очікуємо поповнення. І е, якщо ви є вже в Diia.City, то приєднуйтесь до нас як учасник. Якщо ви ще не в Diia.City, але є технологічною компанією, ви можете стати асоційованим учасником нашої спілки, або якщо ви, в принципі, зацікавлені в розвитку інновацій або е, інноваційного продукту.
В нас є декілька пріоритетів. Перший, ми розуміємо, що цей простір є, але історія з промисловими парками нас багато чого навчила. Ми знаємо, що простори існують, є гарантії від держави, а потім вони дуже легко скасовуються, призупиняються. Тому одним з... Так, вернусь назад, попробую, вернусь. Ні, пішла, не туди пішла. Зараз попробую. О. Тому нашим завданням основним це є захистити режим Diia City і його розвивати. Простір є новим, достатньо мало ще практики його застосування, тому ми працюємо над тим, щоб розв'язувати питання, які виникають в наших учасників і резидентів Diia City по застосуванню цього режиму. Тому що завжди є питання, коли щось створюється нове, ви коли виводите на ринок новий продукт, у всіх є певні питання, і поки цей продукт не прокатається, не почнуть його використовувати, те саме є ситуація. Далі ми хочемо, щоб цей простір розширявся, щоб він у нас був там Diia City два нуль і Diia City три нуль, і потенційно для хардверних компаній обговорюється ідея, щоб це був мікс режиму фактично вільної економічної зони з режимом потенційно промислових парків. Те, що потребують, власне, виробники хардверного обладнання, тому що в них не лише є інновація технологічна, але їм потрібне виробництво.
Той же ж Аякс, наприклад.
Так, так, той, той же ж Аякс, і не тільки у нас є багато, в нас є ще інші компанії, які виробляють. Це є велика потреба зараз для Мілтеку, для компаній, які є у нас, займаються дефенс-теком або оборонними інноваціями. Це є потреба в цьому для компаній, які займаються роботиксом, в цьому є потреба для компаній, які займаються тими самими протезами біонічними, от, і іншими хардверними інноваціями. А якщо говорити щодо наших пріоритетів, для нас важливо сформувати прозорі і чесні правила гри між владою і бізнесом. Для нас важливо прискорити нашу інтеграцію в українських технологічної галузі в ринок Є С, посилити технологічну освіту і бізнес-акселерацію. І для нас дуже важливо це розширити можливості жінок і ветеранів у технологічній галузі. Ми сьогодні тут спочатку говорили про E S G. Для нашої спілки це не тільки про E S G. Для нашої спілки це про виживання і розвиток технологічного сектору. Ми відчуваємо зараз великий брак робочої сили, висококваліфікованої робочої сили, і ця ситуація не буде покращуватись, тому що ми бачимо одним з шляхів до розвитку технологічної індустрії це залучення більшої кількості жінок і ветеранів до, власне, технологічного бізнесу. А Пропоную всім вам об'єднуватися і не об'єднуватись не просто так. Мені подобається, коли говорять, українці вміють об'єднуватися проти чогось, а ми для себе поставили ціль об'єднуватися у дії, спільно діяти і працювати над тим все-таки, щоби Україна економічно не лише вистояла в цій війні, але також могла е, нормально далі розвиватися економічно і створювати підґрунтя для нашої перемоги. Тому дякую за увагу.
Поки Євген дивиться, чи нема запитань, я швиденько ще одне своє задам, типу, подивись. Наталь, таке питання. От, е, чи не є оце ваше об'єднання одним з, ну, одним з мотивів цього об'єднання, зокрема, той факт, що експорт ай ті-послуг українських стрімко останній рік падає, тобто і це є можливість, власне, внутрішня колаборація дає можливість, тобто, знайти нові ринки тут.
Я не вважаю, що запит в нас, який у нас відбувається, він пов'язаний, власне, з падінням українського експорту. Спілка, ідея створення спілки зародилася, коли створювався, власне, і приймався закон про Diia City. Це було, він вступив в силу восьмого лютого два роки тому, тобто буквально за, за менше ніж десять, невеликий проміжок до повномасштабного вторгнення. Відповідно, коли відбулося повномасштабне вторгнення, відбулася так звана пауза, тому що пріоритети, фокус змістився. Спілка була створена літом цього року, ще тоді не було такого різкого розуміння, що у нас відбувається. Основний є запит на об'єднання для вирішення питань української технологічної індустрії. І другий важливий момент. Ми вважаємо, що, власне, перехід в продукт, перехід в технологічний продукт, чому сприяє, власне, і цей ж режим, за цим майбутнє України, тому хочемо і далі цей напрямок розвивати і вважаємо, що він трошки менше є, не є настільки сильно, на нього не настільки сильно впливають зовнішня ситуація, ситуація на глобальних ринках, як це впливає на інші потенційно сектори в ай ті.
Ну, але я думаю, що все-таки ви задумаєтеся над тим, що це може бути також інструмент для, для того, бо я, я чому запитую, бо я останні, там буквально кілька тижнів назад читав останні звіти по експорту українських ай ті-послуг і коментарі, власне, більшості компаній, які дотичні до простору Дія, тобто я думаю, що десь, десь у вас ця дискусія виникне, що ваше об'єднання стане ще підсилюючим фактором для розвитку всередині країни продуктів і послуг, а не тільки їхнього експорту.
Ми, ми можемо сказати наступним чином, що Ми вважаємо, що наше завдання зараз – це заводити валютну виручку в країну. І це, це не тому, що це, це фокус, а тому, що це питання, в тому числі, стабільності нашої економіки.
І, значить, все-таки експорт.
Ми розуміємо, що кількість споживачів в Україні не зростає, тому ми вважаємо, що країна є чудовим ринком для тестування у нас продуктів, які потенційно можуть ставати глобальними. І наше завдання, в тому числі як спілки, сприяти тому, щоб регуляції держави дозволяли в Україні свободу, власне, для створення інноваційних продуктів, їх впровадження, і ми не перетворилися з другого боку на Європейський Союз, де занадто все зарегульовано і дуже велика кількість інновацій не відбуваються через те, що є е, дуже занадто жорсткі регуляції.
Оце браво від мене, це дуже такий важливий момент, тому що дійсно в спілкуванні з європейськими бізнесами це величезна зарегульованість, це величезна проблема відсутності розвитку ідей, тобто на території Євро, Євросоюзу. Євген, є ще питання?
Є питання.
Окей, а тоді після мого.
Добре.
<laughs> Sorry, останнє. Я думаю, що просто це буде багатьом цікаво, якщо вони зацікавилися Diia City United, для, але не є членами, не є учасниками Diia City, оце асоційоване членство, якимось критеріям треба відповідати. Є якийсь такий перелік, щоб люди зрозуміли, чи, чи, чи їм взагалі в ту сторону дивитися.
Звичайно, якщо ви не резидент Diia City, але ви є технологічна компанія, ви можете стати учасником спілки Diia City United за умови, що ви дотримуєтеся наших цінностей і прагнень, які у нас є.
Тобто там показувати виписку з податкової про оборот за останній рік не потрібно, як в більшості бізнес-клубів.
Ну, в нас є важливий момент, ми про це говоримо, що, як правило, до нас асоційованими учасниками заходять компанії, які дивляться на Diia City, придивляються і розглядають для себе можливість стати резидентом. Ну, тому що це логічне продовження. По-іншому це просто має мало сенсу і з бізнесової, і з ресурсної точки зору, навіщо компанії вкладати свій час і ресурси, бути в проєкті, який їй нічого великого не може дати, бо у нас все одно фокус є орієнтований на технологічний бізнес.
Тут якраз уточнення <clears throat> в цьому напрямку. Чи може стати резидентом Diia City компанія, що займається проєктуванням об'єктів транспортної інфраструктури?
Чим-чим, ще раз?
Проєктуванням е, об'єктів транспортної інфраструктури. Дорог, мости, дороги.
Я, я вас, да, дивіться, як консультант в минулому, та, і замміністра також, я вам скажу наступне. На таку відповідь вам ніхто не дасть, тому що треба перевірити кведи і подивитися дуже уважно критерії, які є.
Тобто немає у вас таких резидентів, бо інакше немає у вас таких резидентів, да?
Прошу.
Бо інакше би ви сказали так.
Ні, я не можу цього сказати, тому що, дивіться, є ж основні коди, які підприємницької діяльності в КВЕДи, є додаткові.
Ну, дивись, технологічне слово вже передбачає, що на п'ятдесят відсотків ви одною ногою там, знаєш.
Ні, ну ми як медіа теж все збираємось, збираємось вступити і це. Е, які питання найчастіше виникають в резидентів Diia.City? Які питання найчастіше виникають?
Питання до, питання до кого?
Отаке, отаке питання.
Да? Тут, власне, стоїть питання, питання, які виникають в принципі, ну, насправді треба зрозуміти, оскільки, якщо стосується резидентів Diia.City, найбільше питання, які їх турбують, їх зараз декілька.
До вас, наприклад, як до виконавчої директора.
Перше питання – це є питання застосування норм цього нового закону податковою і іншими регуляторними органами, новий, новий віртуальний економічна зона та режим, де в тебе немає одного місця, різні податкові застосовують по-різному. Та є така неоднозначна практика застосування там тих самих норм. Другий важливий момент, який є, наприклад, до яким нас звертаються, це питання, яке турбує зараз всіх українських підприємців, це є питання бронювання. Тому що бізнес технологічний, як і бізнес будь-який, потребує певної визначеності щодо того, що буде далі. І ми, як спілка, притримуємося того, що, і про це відкрито і відверто говоримо, що ми за, іде, за концепцію економічного бронювання, коли компанія, наголошу, яка платить податки, яка платить білу зарплату, має можливість забронювати своїх спеціалістів за умови сплати певного розміру заробітної плати і відрахування там певного військового збору розміру. Це дає можливість компанії мати е, передбачуваність певну і заробляти кошти, і приносити їх назад в країну як податкові надходження. Це дає можливість державі отримувати податкові надходження.
Але ж ця норма не пройшла, і вона була виключена з...
Е, що означає, вона не пройшла?
Ну, її немає в законі про мобілізацію, хоча вона могла бути там, правильно?
Дивіться, вона могла бути там, але станом на сьогодні ні е, діючий закон, ні новий оновлена редакція закону не забороняють Кабінету міністрів прийняти порядок бронювання, який буде передбачати мобілізацію за економічним принципом.
Ну, демобілізацію теж винесли за рамки, так що...
Ні, ну, да.
Тому, тому ми, ми вважаємо, що держава повинна більш активно це питання проговорити з промисловими спілками. Тут присутні наші колеги з Асоціації ай ті Ukraine, з якими ми багато спілкуємося про економічне бронювання. Тут присутні були колеги, от був Андрій Длігач з Борда, були інші. Ми дуже тісно між собою спілкуємося і працюємо над тим, щоб ми все-таки, а, мали можливість здійснення цього економічного бронювання, могли допомогти і могли працювати з державою на те, щоб в державі були податки, в тому числі утримувати наші Збройні сили. Ми розуміємо, що є мобілізаційні завдання, є мобілізаційні потреби в держави, їх треба чітко проговорити і з бізнесом сказати: от така ситуація, давайте так ми далі працюємо.
Пані Наталі, останнє уточнення, бо ми вже за час пішли. Ви, я впевнений, що ви, як людина, яка займається в тому числі лобізмом свого проєкту, да, своєї галузі, явно обговорювала це не один раз з владою і чула якусь відповідь. Да? Ми теж питали владу, і я чув таку відповідь, що коли людина, яка сидить в окопі, отримує сто тисяч, а вже будуть підвищені виплати бойові, да, їй буде важко пояснити, чому за тридцять тисяч можна е, якби відкосити від армії. Тому політично було прийнято поки що рішення не, ну ми це чули декілька разів, не піднімати цю тему, і бронювання поки не світить за рахунок відрахувань там, податків і так далі. Яку відповідь чули ви і чому ви так достатньо оптимістично відповідаєте, наче це реально можливо протягом півроку, наприклад?
Як людина, яка має досвід роботи в бізнесі і владі, я вважаю наступне. Якщо бізнес не буде гучно, постійно говорити про свої потреби, про те, що йому потрібно, не буде бажання і відгуку влади приймати складні рішення, які потрібні. Ми бачимо, що це потрібно індустрії, і ми будемо продовжувати про це говорити, тому що це є в наших інтересах, і ми також вважаємо, що це є в інтересах держави і в інтересах нас як країни. Другий момент важливий для мене. Ми не займаємося лобізмом, тому що у нас був прийнятий закон про лобізм в Україні. Ми займаємося тим, що ми представляємо інтереси наших учасників і займаємося тим, що доносимо до держави їхні системні і нагальні проблеми. І тут важлива, власне, системність донесення також цих проблем. Я не вважаю, що е, є, е, що потрібно розглядати тридцять відсотків і бронювання тридцять тисяч, про суми можна говорити, що варто розглядати бронювання бізнесом своїх працівників, не індивідуальне просто внесення на якийсь спецфонд якоїсь суми, а власне коли бізнес, який працює, сплачує податки, який має офіційно нанятих працівників, коли він бронює своїх працівників, що це є відкуп. Ні, це не відкуп, це є можливість бізнесу функціонувати, щоб ті самі наші військовослужбовці могли е, воювати, отримувати нормальну компенсацію за те, що вони роблять. Вона ніколи не буде адекватною, тому що ну, те, те, що вони віддають за нас, ми не можемо це компенсувати грошима. Але ця компенсація повинна бути належна І ця компенсація повинна бути стабільна, а не така, що ми відчуваємо, наприклад, що у нас зараз немає надходжень в бюджет, і ми починаємо роздумовувати, чи не треба нам урізати та, компенсацію для військовослужбовців. Ні, це має бути те, що люди, які віддають своє життя, здоров'я за нас, повинні отримувати належні умови, належне озброєння і належну компенсацію.
Ну, питання більше було про реакцію політичну, я з вами повністю згоден у відповіді.
Ну, слухай, е, політик – це ж субстанція, яка приймає форму в залежності від зовнішнього тиску.
Але...
Ну, тобто,
Да, да, да. Ви як...
так.
Питання ще було, що вам казали, чому ні зараз? Ви ж спілкувались?
Дивіться, я не люблю гратись в зіпсований телефон, да, кому хто що казав, чи одна пані, одна бабця.
Окей. Це наша робота, ми будемо цим займатися.
Я можу, та, я можу, я вважаю, що наступне.
Окей.
Ви і ми, ви так само як медіа, та, яке доносить, і як організація, яка займається тим, що збирає підприємців, наше завдання з вами говорити про це гучно, беззупинно і цю тему вимагати діалогу з державою. Не закритих розмов, а діалогу, який є обмін аргументами, обмін інформацією, обмін фактами, обмін розрахунками.
Дякую, будемо рухатись далі. Дякую вам дуже за виступ.
Сподіваюсь, було цікаво, та.